Тітонько Лорочко, наше ви сонечко, втілення ласки, сама доброта, хай ллється радість у ваше віконечко, хай досягається кожна мета. Мирного неба, здоров'я міцнющого, щирої дружби, хороших новин, від спілкування ефекту цілющого, так, щоб у настрої жодних хмарин, сил і наснаги на добрі справи, зважених рішень і мудрих порад. Хай будуть часто вагомі підстави пити шампанське або лимонад. Ангели хай бережуть вас турботливо, міцно тримають над вами покров. В серці хай квітне весна переконливо, зцілює тіло і душу любов. Тітонько, зіронько, наша перлиночко, хай вам в усьому щоденно щастить, тішить, милує життя щохвилиночки і найжаданіше доля здійснить.